Всем здорово, ребят! С вами Таня шістсот сім. Сьогодні ми подивимося, який в мене був самий перший скін. І да, не оцей вот. А чого я без клюка? Не самий перший. І не цей, не цей. Ладно, давай покажу. Так, петуха берем. Цього скибіді туалета. Вот так вот. М, Морда Хагі-Вагі. Таке все здоровеньке. Морда. Е, ну, я тільки два скіна подивлюсь своїх. Бо ці от наушники. Які в мене кроссовки були? А, вспомнив. Вот такі от. І без криль. Були, але я їх оставлю. Ну, такий в мене раніше скін був, я його спочатку сохраню. А я там, я потім зовсім його почти не поміняв, я поміняв тільки оце от. Тільки волосся. Я на пам'ять доставлю його. Ну, такий от в мене скін був раніше. Стоп. Це що таке біле? А, це зв'язочки. Так, далі у мене був. Так. У мене був обычный клюк. Е, на, е, як там, о, глаза. Та блін, да без хакі-вакі, блін. А кроссовки такі були. Шляпа така була, чи ця, чи ця, чи оця от, чи оця от, чи оця. Я їх оба сохраню. Ну, троє. Зараз я вообще жорстко помінявся. У мене раніше був нульовий аккаунт, тепер. Ладно, переходимо на другий скін. Так, а я вже не пам'ятаю, як він виглядає. Ой, ё-моё, ё-моё. А це як там? Я із... Як там? Був із прошлого. Я хотів бути теж ам, дамкою і амкою. А без цього не знаю як. Ні, ну прикольно, шляпа, мені біла більше подобається. Блін, а який в мене далі скін був? А, вспомнив. Так, беремо осіля.
Очки, подкрадульки, ну і ковбойська шляпа. Да, я раніше хотів притворятися в дев'ятнадцять к. Я вже не притворяюсь. Так, а дальше скин мій був. Ну, так, така шляпа там була. Я вже вже двадцять два к. Да, оця от. А, ні, оця, оця от. Очки мають десь бути тут. Як вони виглядають. М, Напевно, що отак от. А ні, отак от, напевно, що я думаю, так. Без усів. Отак от. Е, так, а які капці там були? Ладно, зараз подивлюсь. Так, і вони отакі. Я вже подивився, вони отакі от і є. Яких. Я А, я зараз приб'ю ці реклами. Ой, ладно, давай візьмемо. Так, в мене було без крилів, я оставлю крилля, вони не вважаються. Яка шляпка була. М-м. Оця от. От таким я раніше був. Я просто як там хотів притворятися, ну як там, вони потім палили, що я фейк, но я далі буду, як там, ну я ж такий був. Так. Дальше було в мене, ну, почти нічого не змінилось там. Тільки оце. Е- і о, і оце от раніше було. І потім далі оці от я поміняв. Отак от мій скін виглядав. А тепер переглядаю на самі жорсткі скіни. Тепер е, беремо оце от. Уси, уси, е, очки і як там. Е, блін, та де вони? А, от ці подкрадулі. Ну, потім вам я покажу, які в мене були раніше. Які зараз в мене скіни настоящі.
Чомусь вони не знають, що я як там настоящий Тайгер шістсот п'ятдесят сім. Ну і вот. Які як там не сині крилля, а, а вот такі вот крилля. Ну, не вот такі вот йому. Блін, ну вони вообще імбові. Так, ладно, переходимо на другий скін. Це був. А, ё-моё, це сложно міняти. Я вже як там позабував трошки, які я скіни міняв. Раз, оцей от. Е, капці такі от були, напевно, що. Очки фламінго. Отакі от очки, без усів. Має бути як там довгий клюв. Ой, а це вже вагончик Про. Кстати, якщо придивитись отак, от якщо він не буде рухатись. Е, ой. Так, отак от. Без шляпи, без шляпи той. Блін, а яку... А я вже забув, яка шляпа була. Ё-моё. Ну ё-моё, я забув, яка шляпа. А, оця от була. Оця от була. Точно. Ну такий от у мене раніше скін був. Ладно, це як там, передпоследній скін, напевно, що. А ні, останній мій скін, який я показував. Ну тепер переходимо на мої скіни. У мене оцей є, оцей, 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 оцей. Ну, котики меншики не вважаються. Оцей, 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 воєнний, оцей, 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 оцей і оцей, який я сохранив. У мене багато скінів сохранилось. Ну ладно. Я вже давно-давно з цим скіном не бігав. Він для мене був легендарним скіном. Ви издеваетесь? Ну ладно, йди. Пососись. Вот так. Бам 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 бам. Бам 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 бам. Ладно, твои крылья мне. Давай на Блін, у мене вообще багато скинів, нічого не розблокировалось. Я вже як там рідко граю в Chicken Gun. От такі от мені подобаються. Давай оці от візьмемо. Вау! Прикольні. Да, ну ви пам'ятаєте, коли я з цим ганяв своїм любимим скіном. Це мій любимий скін. Зараз був. Це зараз мій любимий скін. Я все одно буду з ним ганяти, як скажете. Хочете, що я з ним ганяв? Поставте лайк. І напишіть в коментарях, хочете ви, ган- що я ганяв з цим скіном чи ні. Мені лично дуже подобається він. Е, ладно. Блін, ну я довго це знімав. Мені було важко, як я дивився, як я. Ай, ладно. Ладно, ребят, на цьому відео ми закінчимо. Кому понравился этот ролик, поставьте лайк, подписывайтесь на канал. С вами был Тайгер шестьдесят... Ой. Тайгер шестьсот шестьдесят семь. Всем пока-пока. При... Э, гарного дня и всем пока-пока. Сегодня будет видео с Бодей.